Барбарис – це неймовірно красивий декоративний і плодовий чагарник. Він приголомшливо виглядає в саду в будь-який час року, навесні і влітку, з яскравим листям, восени з вогненно червоними, золотистими або багряними листям, а взимку за червоними ягодами, які не тільки красиві, але і володіють цілющими властивостями. До речі, барбарис вважається енергетично сильною рослиною, він дарує людям бадьорість і гарний настрій. А ще він позитивно впливає на інші рослини навколо, зміцнюючи їх. Вирощувати барбарис нескладно, він невибагливий. У цьому відео я розповім, як правильно його посадити і доглядати за ним, а також поділюся кращими сортами, які прикрасять ваш сад. Барбарис – це багаторічний колючий чагарник. Його висота може бути від 40 см до 3 метрів, в залежності від виду і сорту. У нього бувають їстівні ягоди у харчових сортів і неїстівні у декоративних. Листя у барбарису невеликі, зубчасті, еліптичної форми. Вони можуть змінювати колір протягом сезону, що робить кущ особливо ефектним. Цвіте барбарис зазвичай в травні-червні. Квітки зібрані в кисті по 20-25 штук, бувають жовтими, помаранчевими, рожевими, в залежності від сорту. Плоди дозрівають до кінця літа або початку осені. У харчових сортів вони червоні, коралові або золотисто-бордові, а у декоративних найчастіше неїстівні, але дуже красиві. Існує безліч видів барбарису і більше 500 сортів. Серед них є і мініатюрні, висотою всього 30-40 см, і високі до 3 метрів і вище. Найпопулярніші види – звичайний, канадський, амурський, отавський і тунберга. В Україні найчастіше вирощують барбарис звичайний і барбарис Тунберга. Барбарис звичайний – це їстівний і лікувальний вид, він виростає до 2,5 метрів, дуже морозостійкий, витримує до мінус 41 градуса. Навесні він покривається яскраво-жовтими ароматними квітками, які приваблюють бджіл. Влітку кущ стає яскраво-зеленим, а восени листя забарвлюються в вогненно-червоний або золотисто-бордовий колір. Ягоди дозрівають у вересні, вони червоні, подовжені, дуже корисні. Їх можна сушити, робити з них компоти і вино. Але важливо пам'ятати, незрілі ягоди їсти не можна, вони містять алкалоїди. Барбарис Тунберга – найбільш декоративний вид, його люблять і садівники, і ландшафтні дизайнери. Висота куща – від 50 см до 3 метрів. Гілки дугоподібні, з помаранчевою або червоною корою. Листя можуть бути смарагдовими, золотистими, помаранчевими, червоними, бордовими, рожевими і навіть строкатими.
Восени кущ виглядає просто приголомшливо. Цвіте барбарис Тунберга в кінці травня, а до осені з'являються яскраві коралові ягоди. Вони не їстівні, але дуже красиві. Як правильно посадити барбарис? Коли садити? Якщо саджанець має закриту кореневу систему, у горщику, його можна садити з весни до осені. Якщо коріння відкриті, краще садити навесні, з кінця квітня до середини травня, або восени, з кінця серпня до середини вересня. Де садити? Барбарис любить сонце. У тіні його листя втрачають яскравість, а кущ може чахнути. Також важливо захистити його від холодного вітру, наприклад, посадити біля південної стіни будинку. Не садіть барбарис в низинах або там, де близько ґрунтові води. Якщо ґрунт глинистий, зробіть горбок висотою 80-90 см. Як підготувати ґрунт? Барбарис любить нейтральну або слаболужну ґрунт, РН 7-7,5. Якщо земля кисла, додайте доломітове борошно. Посадкову яму заповніть сумішшю з родючої землі, компосту, листової землі і піску 1 до 2 до 2 до 1. Як садити? 1. Викопайте яму глибиною 50 см і діаметром 40 см. 2. На дно насипте дренаж, щебінь або бита цегла. 3. Заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додайте золу і добрива. 4. Акуратно переваліть саджанець з горщика в яму. 5. Засипте землею, ущільнийте, полийте і замульчуйте. Літня посадка. Якщо садите влітку, притянуте кущ на місяць і поливайте частіше, перші 2 тижні кожен день. Догляд за барбарисом. Полив. Дорослі кущі поливають 3 рази на місяць, по 4 лійки під кожен. У спеку раз на 5 днів. Молоді саджанці 2 рази на тиждень. Підгодівля. 1. Навесні сечовина. 2. Під час цвітіння гнойова жижа з золою. 3. Восени мінеральні добрива. Обрізка. Ранньою весною видаляйте сухі, слабкі і старі гілки. Формуйте кущ за бажанням, наприклад, у формі кулі. Підготовка до зими. Молоді кущі вкривайте мішковиною і мульчують листям. Дорослі рослини зимують без укриття. Барбарис в ландшафтному дизайні. Барбарис – це справжня знахідка для саду. Групові посадки: поєднуйте сорти з різним забарвленням листя. Живоплоти кущі змикаються і створюють непрохідну перешкоду. Альпійські гірки підійдуть низькорослі сорти. Солітери барбарис прекрасно виглядає і в одиночних посадках.
Кращі сорти барбарису. Плодові – звичайний. Декоративні – ауреа, золотистий, конкорд, фіолетово-золотий, червона ракета, високий, з червоним листям. Барбарис – це рослина, яка прикрасить ваш сад в будь-який час року. Спробуйте посадити його, і ви не пошкодуєте.